Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо рулет із курячого фаршу. Такі м'ясні рулети є чистою імпровізацією. У якості начинки ви можете використовувати будь-які інгредієнти, які вам до вподоби. А як готувала я, дивіться далі. Для приготування рулету нам знадобиться кілограм фаршу, я взяла кілограм курячого філе та вже перекрутила. До фаршу нам потрібно буде 2 столові ложки борошна, 2 столові ложки манної крупи, сіль, перець та 2 яйця. Для начинки я беру морква терта, вона у мене з морозильної камери, тому що так трошки сніжком. Будемо рахувати, що тут таких дві великих добрих морквини стерто. Цибуля, у мене вона невеличка, тому беру 4 штуки. Та буду брати консервований гіркий перець. Він солодкуватий смак має, дуже гарно поєднується із фаршем з курячого м'яса. Я робила у минулих відео роліні з курячим фаршем та таким перцем. Дуже смачно, він такий солодкуватий, гоструватий, дуже гарно поєднується. І також щось мені захотілося трошки копченої нотки сюди дати. У мене були такі сосиски для хот-догів, вони мають таку ніжну таку структуру та прикопчений смак. Тому їх також будемо використовувати. Ви можете використовувати в якості начинки будь-що, будь-які овочі вкладати, сир можете такими брусочками от замість таких сосисок, гриби, будь-що. Ще нам потрібно буде для помазування зверху зробити таку потім корочку з паприки, паприка, сіль, олія. Підготуємо її трошечки пізніше. Зараз займемось фаршем, так як манка повинна ввібрати у себе вологу з фаршу і постояти трошки. Вбиваємо 2 яйця, викладаємо фарш, манка з борошном, перець чорний мелений. Ви можете додавати ще якісь приправи на ваш смак. До прикладу, мускатний горіх, якщо вам смакує, сіль. Певно, вистачить. Та гарненько вимішуємо. Добре-добре вимішуємо і зараз так ще трошечки відіб'ємо. Відбивати можете як на столі, тільки чимось застелити, так і отак в мисці. Я навмисне взяла таку більшу миску, щоб от було дуже зручно отак його відбивати.
Фарш вимішала та відбила. І якраз поки підготуємо нашу начинку, це зараз ще поріжу цибулю і обсмажу разом з морквою. Пательню вже поставила розігріватися, обсмажувати буду на олії. Тим часом манка вбере зайву вологу з фаршу і він собі гарненько відстоїться. Цибулю нарізаю дрібненько, тут якби без ніяких нюансів. Якби тут все просто. Зараз підсмажу і повернусь до вас уже формувати рулет. Морква з цибулею підсмажилася, ще я її трошечки підсолила та приперчила. І вона ще не повністю охолонула, але так вже достатньо, щоб вже можна було формувати наш рулет. Формувати буду на пергаменті. Трошечки змажу олією. Для рук я собі набрала воду, так як формуватимемо фарш вологими руками. Так, зараз подивлюсь, яка нам довжина потрібна буде. Так от на дві сердельки від 8 до 44. Так, все. Формуємо рівний прямокутник. Розпластали наш фарш на всю поверхню. Наношу моркву з цибулею. Тут тільки трошечки до краю буду не доходити, щоб там краще зліпилося. І зараз ще перець консервований розкладу. Можете паприку розкласти, та будь-що, я вже казала, начинка будь-яка на ваш смак. Так, всередину кладу сосиски та починаємо згортувати.
Бачите, видно, десь папір до кінця олією не промазала, от саме цей куточок, і не хоче відставати. О, а далі все діло йде як по маслу. Загалом воно далі в пергаменті і залишиться ще. Пергамент і фольга у нас буде. От. Добре, добре тут защіпну. Ну як, ви не зможете защіпнути, як тісто його. Так. Але отак примазати пальцем, бо воно потім при випіканні може розкритися. Особливо, якщо переплутати верх і низ, оцим швом обов'язково донизу. Запам'ятайте, як у вас там всередині він сформований. Зараз пергаментом закриємо. От. Бо якщо буде зверху, то відкриється рулет. Все, я отак згортаю і собі запам'ятовую, що от таким швом вниз. Така у мене цукерочка. І зараз цю цукерочку ще обгорну фольгою. Отак щільненько я стягнула. Духовка розігрівається 200 градусів, вже вона добре у мене розігріта. Ставлю на випікання хвилин 40 це точно. Потім відкрию фольгу, відкрию пергамент, повністю рулета відкрию і буду змазувати, зараз приготую паприка, олія, сіль. І ще раз зверху підпечеться рулет. Все, зараз гортуємо фольгу. Ось у такому вигляді відправляю пектися. Підготую відразу суміш для змазування. Так, такі 2 чайні ложки паприки, трошки солі та олія.
Рулет провів у духовці 50 хвилин. Казала вам, що 40, ну 50 хвилин. Дивіться по своїй духовій шафі, звісно. Так. Зараз наше завдання розкрити та змазати верх рулета. Він вже, рахуйте, готовий абсолютно. Просто дамо йому гарну скоринку. Ой, на цю сторону він вже в мене навіть трошки і підпікся. Зараз ставлю в духовку під верхній тен, просто щоб от трошечки це все зверху підпеклося, зробило скоринку. От, куштувати будемо після того, коли він абсолютно прохолоне. От. Бо просто не буде добре його розрізати, поки він ще гарячий. Все-таки рулети – це така страва, яка холодною подається. Все, ставлю в духовку на хвилин 5, а може буду дивитися, можливо, і стільки часу він там не буде стояти. Буду заглядати, як тільки стане скоринка, буду виймати. Наш рулет не просто прохолонув, а й провів в холодильнику вже цілу ніч. Давайте побачимо, що у нас вийшло таке всередині. А ось що у нас вийшло. Дуже смачний соковитий рулетик. Як бачите, навіть через ніч в холодильнику збереглась соковитість. Трошечки скуштую. Дуже смачно. Отак соковито, пікантно гостренько. І копченість від самої сосиски, от хоч я її навіть зараз не відрізала для куштування, копченість все одно по всьому м'ясу передалася. Я рахую, це таке чудова страва і на щодень приготувати, і на свято дуже гарно буде виглядати на тарілці на святковому столі. Що ж я вам можу побажати? Звісно, що натхнення на приготування. Дякую за перегляди, коментарі, вподобайки. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. До зустрічі в наступних відео. До побачення!